Христос Воскрес! Ми зараз є в такому чудовому часі, часі Воскресіння Христового, Воскресіння Ісуса Христа. Час посту вже минув, Великого посту, але сьогодні ми трошечки повернемося до такої важливої в часі посту речі, як їжа, про ненажерливість. Зосередити наші зусилля не на кількості споживаної їжі, а на її добірності. Про це поговоримо. Кількість їжі, яку вона споживає, дуже мала. Може бути, що людина насправді і не їсть багато. Можемо використати людський шлунок і піднебіння для формування сварливості, нетерплячості, жорстокості та себелюбства. Можемо теж зустрічати таку ситуацію, коли знаємо, що хтось постить, знаємо, що хтось, можливо, наклав на себе великий піст, але бачимо, що ця людина надмірно дратується, що через брак енергії вона нетерпелива до помилок інших людей. Частіше вибухає гнівом, частіше зривається. То питання, чи може краще щось з'їсти більше? Бо Ісус першу і найголовнішу заповідь дав, щоб ви любили один одного. Він не сказав, що перша і найголовніша заповідь, що ви мало їли. Він сказав, щоб ви любили один одного. Тому, якщо наш піст приводить до того, що ми менше любимо, то щось тут не так. Щось треба змінити. І кожен мусить задуматися над тим, що саме пішло не так, в який момент. Єдине, чого я хочу, це філіжанка чаю, слабенького, але не дуже. І тоненький-тонюсінький шматочок грінки, але добре підсмаженої, щоб хрумтіла. Можливо, наші забаганки вже виходять поза межі. Ми можемо і мало їсти, можемо і м'яса не їсти. Але хотіти такого вже вишуканого. Замість м'яса якоїсь рибки, але не просто якої-небудь, можливо, лосося, червоної риби.
Вона не вважає ненажерливістю свою рішучість одержати бажане, щоб би скільки клопоту вона завдала іншим людям. Хоч би скільки клопоту вона завдала іншим людям, але добитися свого. Можливо, не в кількості, але в якості. Приходячи до ресторану, приходячи до якогось кафе, вимагати, але не просто вимагати, а в тому числі сваритися, якщо щось не так приготовлено або подано, як ми того очікували. Ми можемо і мало замовити, але хотіти високої якості, найвищої. Заберіть і принесіть мені приблизно чверть того, що тут є. Вона скаже, що робить так, щоб уникнути марнотратства. Вигляд більшої, ніж їй забаглося спожити цієї миті кількості їжі, вражає в ній оте особливе відчуття перебірливості, до якого ми приневолили її. В їжі ми можемо багато не їсти, але бути дуже перебірливими. Того мені не хочеться. Того теж не хочу. То чи це не той самий гріх? Або можна навіть задуматися, чи не є він більшим, ніж переїдання. Зосередили наші зусилля не на кількості споживаної їжі, а на її добірності. Єдине, чого я хочу, це належно запареного, належно звареного, належно підсмаженої. В її належно криється ненаситна вимога досягти майже недосяжного і точних смакових задоволень. Щоб було все належно. Отримувати найкраще. Щоденне невдоволення породжує щоденну роздратованість. А що відбувається тоді, коли щось неналежно? Що відбувається тоді, коли яйце зварене недосконало, так, як би нам хотілося? Що тоді? Злість? То чи вартий такий піст того? Чи, можливо, краще менше гризти тих, хто є поруч? Найефективніше зробити з чоловіка ненажер можна за допомогою їхньої пихи, змусити їх вважати себе великими знавцями у ділянці харчування, пишатися тим, що вони знають, в якому ресторані належним чином готують бівштекси, піцу чи будь-що інше. Найголовніше – це довести підопічного до такого стану, коли відмова від потурання будь-якого з його бажань байдуже, чи то буде шампанське, чай, чарочка міцного напою, чи сигарети, дратує його і позбавляє терпцю. Тоді всі його чесноти, як от добродійність, справедливість і покора, потрапляють під нашу владу. Що з того, що ми є добрими, щедрими, коли нас так легко вивести з рівноваги?
Чи тоді ті всі чесноти, які ми маємо, покору, чи насправді ми їх маємо? Коли тільки через їжу, яка, можливо, не так зроблена, як би нам хотілося, можливо, ми й самі її робили, і щось пішло не так. Трошки забагато солі, трошки замало солі. І, можливо, недосконала. Що тоді робимо? Надмірне вживання їжі має набагато меншу вартість, ніж перебірливість, себедогождання. Тому не гризімо тих, хто поруч. Не гризімо тих, які є біля нас, рідних, близьких, через їжу. Воно не варте того. Навіть якщо щось було спалене, згоріло, підгоріло, що з того? Ісус наказав: любіть один одного. І цього будемо триматися. А якщо будемо триматися, будемо насправді Його учнями. Бо в іншому місці Він сказав, коли слова мої берегтимете, то назветеся моїми учнями. Тому хай Боже благословення перебуває над нами, Його мудрість в не тільки кількості їжі, але в вибагливості, щоб ми не йшли ані в одну крайність, ані в другу. З Богом! Христос воскрес! Воістину воскрес!